Доброго дня! Сьогодні 19 квітня. Вітаю всіх з наступаючим святом, з Великоднем. Бажаю всім мира, добра. А також садоводам, садівникам бажаю гарних урожаїв цього року. І зараз я покажу, якими препаратами від чого буду обробляти свої дерева, свій сад. Є така проблема в мене, я замітив, що от дерева деякі, особливо які щеплені на айві, і сама айва, кожен рік хворіють бактеріальним опіком. Ще така назва у нього є ревія. Значить, є грибкові захворювання, є вірусні, це карантинні, вони не лікуються. Є бактеріальні. Бактерії, вони теж, ну, скажімо так, якщо дуже дерево захворіло, то вже його врятувати не можна, тільки викорчовувати і спалювати. Це теж бактеріальний опік, ну, карантинне захворювання, але якщо ще тільки починається воно, то ми просто, от гілочка всохає. Як воно починається? Через квітку бактерії попадають в стебло, ну, фактично діють як моніліоз. Попадає через квітку в період цвітіння, наш пагін починає чорніти, всихати. Його треба відступити, ну, сантиметрів 10 від пошкодженого пагону і відрізати, і спалити. Якщо дерево вже дуже пошкоджене, то тут вже треба тільки викорчовувати. У нас тут по селищу фактично айви мало в кого залишилося. <clears throat> Ще кілька років пішло захворювання це, і дерева просто почерніли. І люди просто повиводили айву. <clears throat> Ну, вони ж багато хто не читає, не знає, як, з чим боротися, ще на початку треба профілактикою займатися. І вже пізно, фактично з ним. А люди обробляють, ну, по старинки там, то хорусом обробляють, там, скором, ну, звичайними препаратами. А тут трошки по-другому треба. Звичайні препарати на це захворювання не діють. Тут потрібні антибіотики. І зараз покажу, чим я буду саме лікувати, ну, скажімо, профілактикою займуся своїх дерев. По стежці йду, таке чудо на стежці <clears throat> росте.
Де воно взялося? От у мене тут по саду багато такого. Ну, ще добавлю, що найкращий препарат від бактеріального опіку — це антибіотик фітолавін. Ну, от не було його, це вже наступний рік я його куплю. То я купив такий препарат, от як Казумін. От Казумін, якраз він від бактеріального опіку. Ось, і що цікаво, от ще препарат такий є Медян Екстра. І в суміші із Казуміном Медян Екстра ці два препарати дуже хорошо поєднуються в баковій суміші і дають ще кращий результат. Тобто я візьму Медян Екстра на 10 літрів 20 мг і 30 мг береться на 10 літрів казуміну. Змішаю, я окремо їх змішую і потім додаю. І оброблю. Значить, груші тільки починають цвісти, я оброблю перед цвітінням. Бо я не знаю, чи попаду, але я коли постараюся, коли будуть груші вже цвісти, я ще повторно їх по цвіту оброблю казуміном. Казумін — препарат на біологічній основі, він взагалі не шкідливий. От я по цвіту оброблю саме тільки казуміном. А зараз перед цвітінням я додам ще Медян Екстра. Це як буде профілактика. І ще заразом скористуюся цим препаратом медяном і ще раз повторно оброблю свої персики від курчавості. По той же Сігнум, наприклад, другі препарати, вони практично, ну, не діють від курчавості, а от на мідній основі це те, що треба. А вже після цвітіння я буду обробляти Хорус плюс Кор і ще раз оброблю тоді свій персик, у мене один там. Так, з бактеріальним опіком ми розібралися. Давайте тепер розберемося ще з однією проблемою. На днях я обробляв свої дерева. В першу чергу це абрикоси, ну і сливам теж дісталося, які вже цвіли, препаратом Сігнум. Це була другий обробіток вже наприкінці цвітіння. Ось, тепер я замітив, що от особливо алича, там далі підуть груші, та все, що цвіте, зараз фактично не розбирає воно. Замітив такий шкідник, як Оленка волохата. Ну, зараз я приїхав в 6 ранку, вона ще спить. Ще немає її. Щоб показати, я ось на малюнку покажу. Такий жук чималий, втричі більше від довгоносика, але наносить набагато більше шкоди.
Фактично ця оленка може 90% нашого урожаю знищити. І якщо з нею не боротися. І коли там ви читаєте на фейсбуках, а я взагалі не рекомендую Фейсбук як рекомендації по садівництву, так як там 90% любителів, які мало що розбираються, дають невірні рекомендації, як почитаєш, буває. От. Там часто так кажуть, не потрібно її трогати, вона пронормує плоди, плоди будуть, ну, можна залишитися взагалі без плодів. Найкращий препарат від Оленки Волохатої, я зараз його покажу. Це препарат Маврик. Отакий препарат, біла масляна основа. Бажано зазвичай в оглядах показувати сам колір препарату, щоб люди бачили колір, консистенцію цього препарату, щоб бачили оригінальний, який він має бути. Той же Сігнум я показував, Хорус і так далі. От Казумін показує такий препарат. Ось. Тобто можна купити, наприклад, червоний казумін, да? Чи Маврик якийсь там жовтий. Це от на масляній основі такий біла консистенція. От препарат. Це проти оленки найкращий препарат. Можна купити Прованто Вернал, це колишній Каліпсо. Теж і ці препарати саме по цвіту обробляються, і вони безпечні проти бджіл, саме головне. Я з самого ранку приїхав, в 6 ранку, бджіл взагалі немає, і я оце зараз обробляю садок, оброблю і заодно оброблю яблуні свої. Я ще перед морозами обробляв препаратом Хорус і давав інсектицид Енджіо. Так от вже пройшло днів 10 і морози, хто знає, як подіяли на препарати. Тому я ще для профілактики пройдуся перед цвітінням яблуні свої. Це проти довгоносика. От по цвітінню це проти оленки, а перед цвітінням яблуні, там груші проти довгоносика. Ну, щоб не затримати довго часу, ще скажу про один препарат, який я буду обробляти садок перед цвітінням, це Брексит кальцієм. Це ось такий він чорного вигляду має. Ну, сам порошок отакий, такого кофейного вигляду. От 9 грам. Так, я буду 9 грам брати на 10 літрів.
Для чого це? Зазвичай я його приміняю перед цвітінням винограду для кращої завязі. І двічі <clears throat> десь у червні я даю по яблуках. Більше не потрібно, так як цей препарат може накопичуватися в плодах. Тобто на початку от нашого вегетаційного періоду, травень, червень, от можна кілька разів обробити, особливо перед цвітінням. А далі вже іншими препаратами, <clears throat> кальцієм обробляю, я потім вже скажу. І <clears throat> є у мене тут вишні в саду, і вже фактично п'ятий рік вони гарно цвітуть, а плодів я практично не бачу. От цвітуть, наче бджоли там, і не знаю, в чому річ. Від моніліозу вже обробляю. І хочу зараз пройтися ще брексит кальцієм, от теж. Ну, яблуні теж пройдуся, хоча для мене це не критично, там я ще нормувати буду ті яблуні. Тому там завязь завжди хороша. А от ті культури, які погано запилюються, от в даному випадку це от вишні, от не лише в мене, я замітив багатьох. В чому причина? Може бути, ми часто обробляємо абрикоси, а про вишні забуваємо, теж моніліозом можуть хворіти. Хоча не так замітно. Тобто там не може усихання бути, це може сказуватися на завязі. І, ну, для профілактики я перед цвітінням ось пройдуся вишні брексит кальцієм. Тут на сьогодні все. Зараз почну обробіток. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, якщо запитання будуть. Так, вибачаюсь, <clears throat> що заберу хвилинку уваги вашої. Замітив на днях, що дуже от сонечко пригріє і дуже мурахи починають швидко пересуватися по стеблу, по стовбуру. <clears throat> Він білий, дуже хорошо їх видно, і вони вже починають тлю розносити, а також, що саме гірше, вони починають виїдати нашу завязь, смородину під'їдати. От я замітив останнім часом, що вони не тільки тлю, а ще ж і шкоду наносять нашим брунькам. Купив такий препарат, от фіпроксан, ну і багато препарат, от мені порекомендували саме його, дуже дієвий. І в місцях скупчення комах, от бачимо, вони там повзають, де там мурашник побачили, цей препарат треба розсипати. І таким чином можна колонію цих мурах знищити. Якщо ми зараз поодинокі мурахи будемо знищувати, ну це нічого не дасть. Для мене мурахи — це шкідник після плодожерки, там яблуневої, сливової влітку, це, ну, найбільший шкідник. Ось це Не знаю, яку користь він приносить, але шкоди дуже багато приносить. Тому от я буду так боротися з цим шкідником. Так, ну покажу ще, як відрізнити чоловічу обліпиху запилювача від жіночої. Ось тут у мене чоловіча, бачимо, у неї такі от бруньки, пузаті такі, жирні, жовті. От вона така сама на вигляд. І поруч тут у мене вже обліпиха жіноча, яка буде давати плоди. Ось вона така. Тут квітковий бруньок практично зараз і непомітно. Одне листя. Проблема тільки в тому, що це можна відрізнити на третій, четвертий рік. Тоді вже точно можна бачити, яка обліпиха, чоловіча чи жіноча. А різниця дуже відчутна.